Якщо ми кажемо про зміни, які відбудуться з першого березня, про них вже всі, мені здається, написали, про внутрішньо переміщених осіб і нові правила.
Угу. Так.
З чим вони пов'язані, ці введення нових правил і вступу в дію різних нововведень?
З, з плином життя і з тим, що ми щоразу намагаємося вдосконалити ті соціальні підтримки, які надаємо. В тому числі дивлячись на наших партнерів, Європейський Союз, до якого ми інтегруємося. От коли ми говоримо про соціальні допомоги, то що важливо? Щоб кожна соціальна допомога мала якусь мету, так? Допомагала в результаті.
Так.
І тоді ми повинні розуміти, а де наступає той, ну, та ціль чи той пункт, коли людина вже досягла своєї цілі, коли ми вже їй допомогли. Так? І от за кордоном це дуже чітко. Є термін на інтеграцію в суспільство, коли вже людина зайнята, коли вона вже має певний коло там підтримки, якихось друзів на новому місці, вона вважається такою, що інтегрована і не потребує якоїсь додаткової соціальної допомоги. І ми також розуміємо, що і в наших умовах ми повинні розуміти, що люди не можуть бути все життя внутрішньо переміщеними, що вони повинні інтегруватись в ту громаду, куди вони приїхали, і стати частиною цієї громади. І от, враховуючи, що вже є два роки повномасштабного вторгнення, десять років взагалі це досить добрий шматок життя загальної війни, яка розпочалася ще з Донецька, то зрозуміло, що величезна кількість людей за десять років вже просто зобов'язані були стати частиною нових громад. І вони можуть отримувати допомогу, але вже з врахуванням не їхнього статусу внутрішньо переміщених, а якихось інших статусів. Тобто, якщо в них далі бідність є, тобто вони не знайшли ще хорошої роботи або не можуть, тобто ми їм маємо надавати допомогу по бідності, малозабезпеченим. Якщо вони багатодітні, допомогу по багатодітності. Якщо у них є ще якісь ризики, інвалідність, допомогу по інвалідності. Але вже не навішувати їм ярлики внутрішньо переміщених осіб, тому що вони вже, по суті, частина громади, в якій вже так довго живуть.
Угу.
З першого березня ми просто підходимо дуже адресно до кожної родини, бо різні ж родини і різні умови проживання. Допомога, яка надається, вона ж на проживання. І ми розуміємо, що коли людина живе сама, то це один формат, а коли людина живе родиною, то це інший формат. І коли в родині є двоє дорослих і двоє дітей, то, очевидно, і всі вони не працюють, це не зовсім правильно, бо нам нема кому розбудовувати економіку. Тож у нас е, задача Всіх повернути на ринок праці, це і гідність дозволяє людині зберегти, і краще забезпечення для своєї родини створити, і точно інтегруватись в громаду. І ми поставили вимогу, що для працездатних людей, внутрішньопереміщених, вони обов'язково повинні зареєструватись в центрі зайнятості або знайти собі роботу. Це єдині новації, які, по суті, змінені з першого березня, але вони, я вважаю, дуже важливі і корисні як для держави в принципі, так і для самих родин, які є внутрішньо переміщеними теж.
Угу. Це ніяк не пов'язано з можливою нестачею фінансування.
Мова не йшла про нестачу фінансування, мова йшла про адресність. Тому що ми помітили, що коли ми просто всім підряд платимо дві-три тисячі, це не завжди логічно.
Угу.
Наприклад, працівники різних органів перемістилися, і суддів, і прокуратур, вони продовжують отримувати заробітну плату за новим місцем роботи. Чи потрібно їм ці дві тисячі? Або люди, які купили там дуже дорогі С-класу автомобілі, чи потрібно їм в підтримку дві тисячі?
Так.
А все ж таки дві по дві, і ми вже там п'ятьма чи шістьма тисячами допоможемо людям, які справді цього потребують і в яких набагато гірше економічне становище. Тому важливо ефективно витрачати кошти і показувати, що вони досягають цілі, а не просто загальним шаром їх розмазувати.
Ми можемо говорити про можливе потім підвищення оцієї дві-три тисячі гривень, так, які коливаються в залежності від чи є дитина, як я розумію, так?
Зараз ми дивимося взагалі по-іншому. Ми, якщо це допомога на проживання, то ми ніяк не прив'язуємо до того, а де людина орендує житло, де вона його бере, в якій, в якому місці вона живе, дійсно, який склад домогосподарства. Бо одна ситуація, коли це однокімнатна квартира, а інша багатодітна родина, там трикімнатна квартира. Тож так ми думаємо над тим, щоб ще більше вдосконалити цю допомогу і зробити їй таку свого роду субсидію на оренду житла вже з прив'язкою до вартості цін на оренду, до родини, до її складу і до доходу родини також. Бо якщо в родини достатній дохід, то, можливо, не треба. Якщо низький, то потрібно допомагати.
Ну, чи достатньо, на вашу думку, ці дві-три тисячі гривень на оренду?
Якщо ми говоримо про оренду, от, наприклад, в Києві двокімнатна квартира, можливо, не в центрі, але в таких непоганих районах в середньому коливається десять тисяч гривень.
Так. Угу. Так.
І якщо ми подивимося, сім'я з чотирьох родин, ну це двокімнатна квартира, як в якій цілком п'ятдесят квадратів можуть жити двоє дітей та двоє дорослих.
Угу.
Три тисячі на дитину, три тисячі – це шість, і по дві тисячі на двох дорослих – це чотири, разом десять тисяч.
Так.
Ну, тобто для сім'ї з чотирьох ми повністю покриваємо оренду в Києві.
Виходить.
А якщо це е, інші міста, де менша е, оренда або сільські населені пункти.
Київ.
То вистачає?
Ну, на оренду виглядає, що так.
Угу. Тобто це тільки на проживання?
Ця допомога на проживання одразу була дизайнована як допомога на проживання, тому що паралельно ці ж люди отримують і можуть отримувати субсидію на житлово-комунальні послуги, паралельно допомогу по малозабезпеченості, паралельно е, допомогу по багатодітності. Тобто всі інші види соціальних допомог чи по інвалідності вони також отримують. Ну і разом з тим, якщо це працездатні люди, вони просто повинні працювати.
Угу. Угу. А про нещодавню вашу зустріч з міністрами соціальної політики різних країн Європи.
Угу.
То яка була мета цієї зустрічі і чи була е, на порядку денному Україна?
Звісно, в Європейському Союзі, в Європейській комісії є різні органи, які постійно між собою зустрічаються і синхронізуються. І міністри соціальної політики створили таку структуру, як ЕПСКО, тобто це їх такі саміти, де всі міністри Європейського Союзу періодично збираються і обговорюють, як їм загалом покращувати соціальний захист і соціальне забезпечення для жителів, ну, власне, Європейського Союзу і кожної країни зокрема. Бо соціальний захист навіть в Європейському Союзі, він дуже відрізняється. Це національний пріоритет кожної країни. Кожна країна сама вирішує, який обсяг пільг і допомог, залежно від свого економічного розвитку, вона може забезпечити. Але разом з тим вони ж домовляються і про щось таке єдине, уніфіковане, щоб більш-менш одинакові стандарти витримувати. Цього року, в кінці грудня, ми нарешті офіційно розпочали перемовини про наше членство. Нам дали певну кількість завдань, які ми маємо виконати, тобто ми маємо синхронізувати наше законодавство до вимог Європейського Союзу. Частина таких синхронізацій є і в соціальній політиці, і тому мене запросили на це засідання як кандидата до Європейського Союзу. Також там був представник і Молдови, міністр соціальної політики Молдови, і так ми разом обговорювали, як нам міністри інших країн можуть допомогти легше, швидше і ефективніше інтегруватися до правового поля Європейського Союзу, якими кращими практиками поділитися, десь, можливо, технічну допомогу, десь експертну допомогу надати, а десь і фінансову, бо я також просила і про фінансову допомогу з врахуванням того, що в нас в Україні йде війна.
Угу. А чи може чомусь повчитися Європейський Союз в системі соціальної політики України?
Думаю, що так. Вже навіть є якісь речі, які ми можемо показувати як успішні наші кейси. Це, наприклад, цифровізація великої кількості процесів, центральні виплати різного роду допомог. Дуже мало де в яких країнах є такі розвинуті системи. Багато ще ми створюємо, і я думаю, вони стануть ще кращими. Зараз ми створили нові соціальні послуги, такі, наприклад, як послуга життєстійкості, яка буде надаватися в центрах життєстійкості. Це теж цікава послуга, якої практично немає в інших країнах Європи.
Е, Тож я думаю, що ми вийдемо з цієї війни сильнішими і так можемо бути взірцем кращих практик для наших колег з Європейського Союзу.
А виплати для внутрішньо переміщених осіб вони можуть оформити в Дії чи в інших додатках? Це можливо таке чи?
Е, Виплати через Дію заявки подаються, а виплачуємо і так на банківські картки.
Угу. Ну, я маю на увазі, тобто оформити заявку можна подати.
Зараз ні, там є редизайн трошки в Дії, але я думаю, що дуже швидко можна буде це зробити і через Дію теж.
Угу. Тобто не, бу- не треба буде там йти до центрів спеціальних, реєструватися.
Можна буде не йти. Зараз треба реєструватися в ЦНАПах, подавати фізичну заяву.
Угу. А який термін редизайну буде?
Не можу точно сказати, бо все ж таки це залежить не від нас, а від Мінцифри. В них дуже багато різних проєктів, і тому вони рухаються з урахуванням їх спроможності.
А як часто Мінсоц співпрацює з Мінцифр?
Весь час, постійно. Це відбувається синхронно. <laughs> Є щотижневі наради там різних виконавців, в різних напрямках і різних проєктів. Просто цифрові рішення, вони створюються досить довго. Спочатку пишеться технічне завдання, і це забирає два місяці як мінімум, тому що треба подивитись на процес, як він відбувається, описати його простою мовою для айтішника зрозумілою, подивитися, щось спростити, щось викинути, щось змінити, потім запустити в розробку, провести конкурс, нарешті обрати того, хто буде це розробляти, і далі він ще має розробити, потім впровадити в тестове використання, аж потім в промислове. Тому будь-яке цифрове рішення – це по-хорошому рік, об'єктивно.
Угу.
Ми намагаємося робити це швидше, але, звісно, все одно треба рік, бо це природня історія якісного продукту.
Чому Україна ще може повчитися? Якщо ми кажемо про те, чому може повчитися Європа, то чому може повчитися ще Україна і чи можливо повністю цифровізувати систему соціальної політики? Повністю, щоб все було в Дії або окремий, можливо, додаток.
Цікаве запитання і дуже правильне. І тут якраз я хочу сказати ні, бо дуже важливим елементом соціальної політики є безпосередня взаємодія людини з людиною. І називається це соціальна послуга. І от якраз розвиток соціальних послуг – це та складова, якої нам варто в європейців повчитися. У них це дуже розвинуто, у них дуже багато соціальних працівників в громадах, вони самі проактивно дивляться, хто потрапляє в складні життєві обставини, наперед виявляють, підходять, допомагають родині. Тобто так, щоб ні одна родина не залишилася осторонь, у нас поки що немає таких розвинутих сервісів. І от така фізична допомога, супровід, консультація, підтримка Соціальна, вона є важливою складовою соціальної політики. І, очевидно, емоція людська замінена на цифру бути не може.
Угу. А чи можна там цифровізувати все, але щоб був, був чат підтримки з, з працівником? Таке можна зробити?
Ну, так теж живий працівник. <laughs> Тому в будь-якому випадку людина потрібна.
Так. Тобто повністю ні.
Повністю ні. Мені здається, що в, е, витис-, витіснути людину з взаємодії з іншою людиною дуже неправильно.
Угу.
Ми все ж таки соціальні істоти і в рамках соціальних сервісів і послуг хочемо взаємодіяти групами, ділитись досвідом, кращими, знову ж таки, практиками, болями, створювати формати взаємодії і групи взаємопідтримки. Ці речі неможливо замінити цифрою. Але все технічне, таке як виплати, як подача документів, збір довідок, так, це має бути заміщено, бо воно не несе в собі цінності.
У нас більшість вже цифровізована послуг, чи ми ще не можемо так сказати?
Ні, ми, ми маємо дуже різні рівні цифровізації. Якщо ми говоримо про виплати, то так, вони цифровізовані, але в якихось є застарілі механізми, які треба оновлювати, в якихось вже більш сучасні механізми. Тому це такий постійний процес.
Угу. Тобто буде декілька етапів,
Буде декілька етапів, так.
а і скільки їх буде?
Ну ось, наприклад, ми цифровізували вже шість допомог. Будемо ще вдосконалювати їх цифровізацію, тобто ще вдосконалювати різні обміни, зменшувати кількість документів, довідок. На черзі ще десять допомог, потім ще сімдесят допомог. Після того ще будуть такі блоки великі, як блоки для послуг, кейс-менеджмент, по дітях, що є сиротами, по людях з інвалідністю. Тому це довгий процес, він триватиме років три-чотири.
Угу. Хочу поговорити про таку тему, яка, на мою думку, дуже цікава, це протезування, яка у нас так розвивається дуже стрімко, і нові виробники протезів в Україні з'явилися, і так вони динамічно теж розвиваються.
Угу. Угу.
І наскільки я розумію, то Міністерство соціальної політики їх підтримує в цьому. Але чи є проблеми у нас в протезуванні і в системі розробці протезування, і як можна їх усунути? І взагалі в наданні, тобто співпраці, щоб отримати військовослужбовцю, так, ветерану протезування. Які ще є прогалини, скажімо так?
Ну, е, я думаю, що ми вже суттєво спростили сам процес отримання протезів, але, звісно, є е, прогалиною якраз є оця відсутність прямої взаємодії.
Угу.
За кордоном в кожній лікарні є соціальний працівник.
який до людини приходить одразу, коли в неї там травма стається, і каже: ти не переживай, завтра в тебе є, ось є програма протезування, ось, наприклад, такі виробники, такі можливості, такі ще там допомоги і пільги ти можеш отримати, чи послуги. Людина спокійна, вона точно розуміє, як вона має рухатися один, два, три, чотири. В нас в Україні, на жаль, не всюди такі фахівці є, і тому військові та їх родини, які опиняються в лікарнях чи госпіталях, дуже часто губляться, вони не знають, що робити, вони починають хаотично шукати, а де ж їм знайти це протезування, звертатись по фондах, збирати гроші, тобто не знають про всі державні можливості. І тут нам є куди покращуватись, тому що нашим завданням є таке завдання, щоб все ж в кожній лікарні була людина, яка прийде, супроводить, візьме за руку, підкаже і розкаже, і це було, буде зручно і доступно. Друге, над чим нам треба працювати, це над якістю самих фахівців. У нас, на жаль, до сих пір не було вищої освіти протезиста. Вони тільки техніки, хоча в цілому світі це вища освіта. Зараз ми напрацьовуємо спільно з університетами таку програму, вже її запустили, щоб наші протезисти теж здобували вищу освіту і були найбільш висококваліфікованими. Тому це теж процес, там теж є куди рухатися. І третє, сьогодні всі протези, практично всі протези складаються з іноземних комплектуючих. Їх просто сюди заводять, а протезисти вже як лего для кожної людини їх складають.
Так.
То, звісно, було би дуже добре, якщо б якусь частину чи якусь кількість складових ми змогли в Україні виробляти самостійно. І я сподіваюся, що швидко досить у нас якісь такі розробки будуть, інноваційні рішення, які дозволять не тільки покращувати забезпечення людей з інвалідністю, але й її зберігати і збільшувати доходи для нашої економіки.
Ну, тобто, щоб у нас були українські деталі, так, для протезування.
Так. Угу.
Для цього, мені здається, треба підтримка Міністерства, так, соціальної політики.
Ну, ні, я не думаю, що тут потрібна підтримка міністерства. Це бізнес-діяльність. Тут скоріше, можливо, потрібно говорити про сприятливий інвестиційний клімат і інноваційні рішення, бо протезний бізнес, він вже досить давно розвинутий, є невелика кількість компаній, вони такі нішеві, які працюють, і не так просто зайти з якимись новими речами в такий вже усталений ринок. Тут же треба йти шляхом інновацій, але в нас в Україні дуже багато складних випадків, що потребують протезування, і якраз вони і можуть створювати нові інноваційні рішення під таких людей, і це може бути те, з чим ми можемо виходити в світ як з продуктом.
Угу. А от як людина, ветеран війни, так може звернутися до, до міністерства, щоб отримати протезування?
Отримує протезування в фонді соціального захисту осіб з інвалідністю. Йому достатньо через електронний кабінет особи з інвалідністю подати заявку.
І тоді з ним зв'яжеться фахівець. На сайті є перелік, у нас є дашборд з переліком протезних підприємств. Може обрати будь-яке, яке йому подобається, і ми просто повертаємо вартість виготовленого протезу.
Мгм. Тобто людина купує і потім людина, так.
Ні, людина подає заявку, укладається договір, і за неї вже фонд оплачує. Вона не платить сама грошей.
Мгм. Тобто вона сама, я зрозуміла. Тобто людина може звернутися, і який термін виготовлення приблизно?
шістдесят днів робочих.
шістдесят днів, і це вже з отриманням протезу.
Так.
Про соціальну політику після перемоги. Якою ви бачите ідеальну сферу соціальної політики України? Взагалі ідеально, без похибок.
Я думаю, що та, яка допомагає людям долати складні обставини життєві і формувати їхню спроможність. Коли кожна людина, яка потрапляє в нашу систему з якоюсь проблемою, чи з якоюсь бідою, горем, чи ситуацією, яку вона не знає, як вирішити, в результаті долає цю проблему, знаходить рішення, стає економічно самостійною і такою, що не потребує соціальної підтримки. Оце найкраща система. Бо ми так, як лікарня.
Угу.
Дуже погано, коли в лікарні залишаються назавжди. І дуже добре, коли з лікарні виходять якнайшвидше.
Так. Угу.
Ось мені здається, що з наших соціальних сервісів люди теж мають виходити якнайшвидше.
Угу. А чи можливо таке взагалі в найближчі роки, чи це вже перспектива?
Ну, я думаю, що ми будемо щороку наближати цю перспективу і створювати більшу кількість сервісів, які допоможуть якісніше і швидше супроводжувати людей.
Скільки років приблизно потрібно для того, щоб
Для того, щоб навіть розгорнути соціальні послуги, потрібно років три.
років три, потім це перший етап.
Як мінімум. Так. А потім вже їх нарощування, забезпечення якістю. Будь-які системні реформи насправді є тривалими. Ми повинні вчитися жити майбутнім. На жаль, наша турбулентність не дозволяє нам доволі довго планувати, ми дуже коротко мислимо, але неможливо, наприклад, народити дитину за три місяці, тому що це не буде життєздатна дитина. Відповідно, так само багато соціальних процесів теж мають свій етап формування, і треба просто свідомо розуміти, що якісь речі будуються не за один день.
Ідеалізація цим соціальної політики, вона реальна.
Та нема нічого ідеального насправді в суспільстві. Все буде мати якісь деталі і якесь постійне вдосконалення.
Угу.
Але якщо в рамках такої соціальної політики ідеальної ми будемо забезпечувати потреби там сімдесят відсотків людей, які сюди потрапляють, то це вже ж буде хороший результат.
Угу. А скільки зараз забезпечують?
А зараз навіть не рахують.
Не рахують?
М-м.
Ну, як на вашу думку, це більше п'ятдесяти чи ні?
Ну, я думаю, що в нас немає послуг, відповідно, ми просто платимо, не розуміючи, як люди долають ті обставини.
Угу. Треба робити дослідження.
Треба робити дослідження, оцінювати критерії якості надання послуги, дивитися, як супроводжується людина під час послуги, чи вона задоволена, ніхто цього не робить. Але ми зараз плануємо це робити.
Угу. Це в який термін? Чи немає термінів приблизно?
Вже зараз перший етап кейс-менеджменту тестується, то я думаю, що до літа ми його запустимо.
А як буде проходити це з- дослідження?
Людині призначається послуга, ми це бачимо в центральній системі. Потім всі такі маніпуляції, які роблять, тобто всі інтервенції, які надаються для людини чи родини, вони будуть вноситися в систему, і це теж буде видно. А потім буде відділ моніторингу, який буде продивлятися, чи вийшла людина з тих складних життєвих обставин, чи допомогла їй в результаті послуга, в тому числі через анкетування самої людини.
Угу. Хочеться у вас спитати, що ви зробите в першу чергу після перемоги, коли дізнаєтесь, от перше, що ви зробите?
Звісно, я буду дуже радіти, прямо от як одразу дізнаюся і, і можливо, просто видихну <laughs> нарешті спокійно. А наступне, що я би зробила, це провести час з родиною.
Угу. А перша дія на посаді.
Не зміниться нічого насправді, тому що ми вже працюємо на майбутню перемогу.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам за розмову. Дуже приємно.